Готуюсь до першої персональної виставки «КРОК двадцять». Останнє відео з цією картиною, адже спойлер, я її закінчила і в кінці покажу результат. Але все по порядку. Закінчую малювати все навколо. Згадую, що обіцяла собі не промальовувати кожну вивіску, але, дивлячись на це, розумію, що щось пішло не так. Додаю деталі і переходжу до головного героя. Портрети починаю малювати завжди з тіньової частини. Потім заповнюю основну частину середнім тоном і помічаю, що телефон просто вбив експозицію відео. Переналаштовую, і ось як воно виглядає насправді. Поступово рухаюсь до світлих ділянок обличчя. Одразу промальовую і руки. Малюю волосся так само, починаючи з тіней. Перед тим, як домальовувати обличчя, малюю одяг, адже інший колір поряд з тоном обличчя може змінити його. Наприклад, світла рубашка робить обличчя більш насиченим по кольору. Деталізую портрет і переходжу до столика. Лишаю свою політичну думку на роздуми нащадків і додаю більше світла на руки. Ставлю підпис, і робота готова. Як вам такий випадковий перехожий?